Гомер. Одіссея. Скорочено. Дія поеми відбувається через 10 років після падіння Трої та завершення війни між греками та троянцями, яку боги затіяли, щоб закінчити епоху великих героїв. Уцілілі герої-ахейці мали загинути по дорозі до Греції. Лише деяким з них судилося повернутися додому. Серед них були старий цар Пілоса Нестор, цар Спарти Менелай з відвойованою Єленою, через яку й розпочалась війна, ватажок грецького війська Агамемнон та цар Ітаки Одіссей, який допоміг завершити війну завдяки своєму винаходу – троянському коню. Подорож Одіссея виявилась найдовшою і найскладнішою. 10 років він витратив на те, щоб повернутися на батьківщину. Сама поема описує останні місяці мандрівки та спогади Одіссея. У першій пісні поеми розповідається про збори олімпійських богів, на яких богиня війни Афіна просить у Зевса дозволу допомогти Одіссею, так як ображений на Одіссея бог морів Посейдон не дає йому доплисти до рідних берегів. Після аварії корабля Одіссей потрапив на острів німфи Каліпсо, яка утримує його у полоні. 20 років його не було вдома, і в Ітаці всі вважають його загиблим. Місцеві вельможі вимагають, щоб дружина Одіссея Пенелопа обрала нового чоловіка та правителя земель. Нові наречені докучають цариці. Вони живуть у палаці, бенкетують і розорюють скарбницю. Пенелопа, не маючи змоги відмовити нареченим прямо, хитрістю та обманом відкладає своє рішення. За рішенням Ради богів німфі наказано відпустити Одіссея, а його синові Телемаху Афіна навіює бажання розшукати батька. Вона доручає Телемаху вирушити на материк, щоб дізнатися вісті про Одіссея. Спочатку Телемах відвідує Пілос і звертається до Нестора. Старий цар розповідає, як буря потопила грецькі кораблі, на яких герої поверталися з-під Трої. Несторові та Агамемнону вдалося врятуватися, але останнього смерть чекала вдома. Ватажка греків вбила власна дружина з коханцем, і нещодавно повернувся додому спартанський цар Менелай. До нього Нестор і радить звернутись. У Спарті Телемах вислуховує розповідь Менелая про свої мандри. Після Троянської війни він разом із дружиною Єленою потрапив на єгипетські береги. Там він вступив у бій із морським старцем Протеєм. Здобувши перемогу, Менелай вивідав у того дорогу додому і заразом дізнався про долю Одіссея. Цар Спарти повідомляє Телемаху, що його батько живий, але німфа Каліпсо тримає його на далекому острові. За порадою Афіни Телемах поспішає додому, щоб наказати матері відкласти сватання. Але злякані від'їздом Телемаха наречені вирішують влаштувати засідку, щоб вбити його на зворотньому шляху.
У цей час Зевс відправляє бога-вісника Гермеса на острів Каліпсо із наказом відпустити Одіссея. Німфа вимушена погодитись. Одіссей будує пліт і відпливає. На 18-й день подорожі Посейдон насилає бурю і пліт розбивається. Врятувавшись за допомогою Афіни, Одіссей випливає на берег острова Схерія, яким править феакійський цар Алкіна. Цар гостинно приймає мандрівника у своєму розкішному палаці і влаштовує в його честь бенкет і ігри, на яких сліпий співак Демодок оспівує подвиги Одіссея. Одіссей, який досі себе не викрив, не може стримати сльози і розповідає, ким він є. Далі він описує свої пригоди за 10 років поневірянь. 9 випробувань випали на долю Одіссея після того, як він відплив з Трої. Спершу сильний шторм заніс його кораблі до країни лотофагів, що харчуються лотосом. Кожен, хто покуштував лотос, забуває про батьківщину. Одіссей його не спробував і примусово зігнав супутників назад на корабель. Продовживши подорож, вони потрапили в полон до циклопів, велетнів із одним оком. Одіссей із 12 супутниками прийшов до печери циклопа Поліфема. Велетень-людожер зжер декілька товаришів Одіссея. Тоді Одіссей напоїв і засліпив циклопа, щоб врятуватись з товаришами під вовною баранів, коли Поліфем випускав їх з печери. За це Поліфем накликав на Одіссея гнів свого батька, бога моря Посейдона, який не давав йому спокійно доплисти до батьківщини. Потім Одіссей побував на островах бога вітрів Еола, який вручив Одіссею міхи із зав'язаними в ньому вітрами. Але недалеко від батьківщини супутники Одіссея розв'язали міхи, і буря знову відкинула їх у море. Далі вони потрапили в країну велетнів-людожерів Лестригонів, які знищили всі кораблі Одіссея, крім одного, який згодом пристав до острова чарівниці Кіркеї. Вона обернула посланців Одіссея у свиней, тільки Еврілоху вдалося врятуватись і повідомити це Одіссею. На допомогу Одіссею прийшов бог Гермес, який передав герою чарівний корінь, що захищає від закляття Кіркеї. Так Одіссей цілий рік пробув на острові чоловіком Кіркеї. Згодом, щоб дізнатися, як потрапити на батьківщину, Одіссей спускається в пекло запитати про це віщуна Тіресія. Той розповів, що всі негаразди Одіссея через Посейдона, але він дістанеться до Ітаки, де буде мирно та довго царювати. Повернувшись у світ живих, він залишає Кіркею і пливе зі своїми супутниками далі. Вони пропливають повз сирен, що затягують мореплавців своїм чарівним смертоносним співом. Щоб вижити, Одіссей залив супутникам воском вуха, а себе наказав прив'язати. Так вони пропливли це небезпечне місце.
У страшній протоці між чудовиськами Скілою і Харібдою вони втратили 6 людей, але корабель уцілів. Так вони дістались до острова, де паслись бики бога Геліоса. Супутники не послухались Одіссея та з'їли биків. За це Зевс розбив останній корабель. Всі потонули, і тільки Одіссей вижив, і так опинився на острові німфи Каліпсо. Одіссей закінчує свою розповідь. Захоплений розповіддю цар Алкіна споряджає Одіссея в дорогу на феакійському кораблі, який доставляє героя на батьківщину. Перетворений Афіною в старого жебрака, Одіссей відправляється до вірного слуги свинопаса Евмея. Богиня мудрості влаштовує герою зустріч із сином, який щойно повернувся зі своєї подорожі. Одіссей відкривається Телемаху, і разом вони вигадують, як позбутися наречених. Одіссей у вигляді жебрака приходить до палацу і просить милостиню, але наречені сміються над ним. Тільки вірний собака та стара служниця впізнають господаря. Пенелопа оголошує нареченим своє рішення. Вона готова вийти заміж за того, хто пустить стрілу з лука Одіссея через 12 кілець поспіль. Але жоден не може навіть натягнути тятиву. Тоді Одіссей просить також спробувати сили. Телемах дає дозвіл і просить матір вийти з кімнати. Герой легко піднімає лук і посилає стрілу через всі 12 кілець. Він оголошує всім присутнім своє справжнє ім'я. Наречені хапаються за зброю, але Одіссей одного за одним вбиває їх із лука, а далі страчує зрадивших йому слуг. Пенелопа нічого не чує, і коли служниця доповідає їй про повернення Одіссея, вона не може в це повірити. Для перевірки Пенелопа пропонує служниці винести ліжко для Одіссея. Той каже, що це неможливо, він сам зробив це ліжко на пні маслинового дерева. Цей секрет більше нікому не був відомий, і втішна Пенелопа кидається цілувати чоловіка. Тим часом родичі вбитих наречених організовують заколот, і Одіссей вступає з ними у бій. Але раптом між бійцями постає Афіна та вимагає зупинити кровопролиття. Поема закінчується сценами прибуття душ наречених у пекло, побачення Одіссея з його батьком Лаертом і укладання миру між Одіссеєм та родичами убитих. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.